Ми зранку, поки їдемо на водоспад, виявили таку тварючку. Це самий початок маршруту.
Не знаю.
Що скажете, Тимофій? А ви, Ксенія?
Дуже жарко.
Знайшли змію, але дядько її переїхав.
Вона виглядала перевірена.
Дивись, який- я не знаю, як так це. Якщо тебе кусає.
Їжджена.
Така розквашена вся.
Це я. А ти зняв?
Ну, типу мозги наружу.
Зняв її?
Зняв.
Роз...
Ми йдемо по таких мітках всюди. А оце цікаве місце сили.
Ви бачите?
Ми вирішили з Тимофієм поставити нашого фірмінного чувачка, якого ми робимо.
Секундочку, я йду ще.
І у всіх визначних місцях його тепер будемо ставити.
Так.
Ну, я не хочу так.
Вона прямо біля дому.
Що вони їдять? Ну, Вона буде кипіти, сто процентів.
А що? Так чого? Мати домашню гадюку.
Спробуємо зараз.
Мам.
На.
Я думаю, що там так воно не продається. Дякую.
Чого?
Не стигли.
Не, нормально, спробуй.
У, попробуй, на.
Ой, він сухий.
Ну.
Так, у нас перекур, але до нас прив'язався пчеломух. Страшний. Ось він літає і жужжить.
Їх вже двоє.
Два пчеломуха. А Тимофій спитав, як появився вид наш людський. А ми з мамою йому розказуємо різні версії.
Але точно не такі самі, як люди.
Ну а чому ти притримуєшся версії, що це еволюція?
Не знаю, бо це більше вероятно. Взагалі не факт, що існують прибульці.
А Бог?
Це теж не факт.
Одна справа, дивися, нікого нема. Так.
Вон. Хотів сюди зайти.
А так цвіте гранат. Ось його квіточки. Гранатові.
Чуєте? Чуєте ці звуки? Що шумить?
Русалочка. А Івасик Телесик чекає на бережку.
О, Боже!
Я настрибався з тарзанки і дуже довольний. Вон там. Так класно тут. Дивіться, кого знайшов.
Я знайшов ще одну акулу.
Покажи, де він?
Хочете, прикол вам покажу?
Він хотів тебе вкусити.
Ну, это типа домик?
Да, з басейном.
Блін, класно. Макс, лиши зарядку, нам треба буде ще заїхати за фруктом. Капець, скільки реально різні стрікози, метелики.
Та, тут, напевно, куча тварин на, на пляжі. Стрікози.
День черепах. А маєте щось їдати?
Ні, у нас тільки крекери.
Тільки дивися, вона на, на себе не пісня.
Фортеця, ні?
Да.
А дивись, ми вже майже дійшли, Тимон.
Знаю.
Старий Львівський замок.
Ой. Що так?
Ідемо з Кайзервальда, вертаємося. Да?
Ми дуже швидко спустилися.